Вітаю в ефірі програма «Екофактор». У всьому світі спільні зусилля обізнаних у проблемах екології направлені на збереження довкілля. І тільки країна рашистів має одну мету – зруйнувати весь світ. Підрив Каховської ГЕС став одним із наймасштабніших випадків шкоди для навколишнього середовища з початку так званої спецоперації. Це трапилося 6 червня 2023 року уночі. За підрахунками, площу потенційно постраждалих територій фахівці оцінюють у 5 тисяч квадратних кілометрів. Це у 6 разів більше, ніж займає місто Київ. Ще у 1956 році була добудована та запрацювала Каховська ГЕС. Об'єм води складав 18 мільйонів кубометрів. Основна її функція полягала у виробництві електроенергії та забезпеченні водою півдня України. Окрім цього, вода з Каховського водосховища була необхідна, щоб Запорізька АЕС отримувала підживлення для конденсаторів турбін і системи безпеки. І як повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони, цей терористичний акт створив смертельну небезпеку для українських громадян у населених пунктах по обидва береги Дніпра, нижче Каховського водосховища. Це безперечний акт екоциду та очевидний воєнний злочин, вплив якого виходить далеко за межі України і зачіпає екосистеми всього Чорноморського регіону. Також цей злочин посилює загрозу ядерної катастрофи, оскільки наповнюваність ставків охолоджувачів Запорізької атомної електростанції залежить від рівня води у Дніпрі. Усі міста та села, що лежать нижче греблі, нині або підтоплені, або затоплені повністю. У зоні небезпеки опинилися понад 80 населених пунктів, включно з Херсоном. Найстрашніше, що понад 17 тисяч людей залишилися без житла та майна. Більше 25 тисяч постраждалих, що знаходяться зараз на окупованій території, не мають надії на порятунок. Президент України назвав скоєний росіянами теракт екоцидом. Страждають люди, свійські тварини, страждає екологічний стан довкілля. Наші науковці дали невеличкий аналіз наслідків катастрофи для цього регіону.
Єдина система, вона тоді називалася Таврія. В ту Таврію входив Крим, Херсонська область, більша частина Запорізької області. Ну і зрозуміло, що це не тільки
Все було пов'язано з усім.
Так, не тільки мапа, а це система пов'язана з Дніпром, <clears throat> пов'язана з морем. Крим вже був без води майже 8 років. І наслідки там ми знаємо, бо вони ж побили ті колодязі, викачали прісну воду, і туди почала заходити сольона вода. І це засолення великих територій Північного Криму. В зв'язку з діями Цих рашистських окупантів трапилась велика катастрофа, яка зачіпає чотири області України напряму і з вторинними наслідками південь України якнайменше. І це катастрофа екологічна, соціальна і економічна. Навіть після відновлення нашої присутності на всій території Херсонської, Запорізької, Кримської області, наслідки цієї катастрофи будуть відчуватися не один рік і навіть не одне десятиліття. Чому? Тому що дуже сильний удар нанесений по біорізноманіттю тих заповідників, які попали під дію цієї катастрофи. Нижньодніпровський, там наші Кучугури, наприклад. Я вже не кажу, що острови, які знаходяться в зоні дії цієї катастрофи.
Нижче за течією Дніпра розташовано і декілька об'єктів природно-заповідного фонду, національні парки Нижньодніпровський, Білобережжя Святослава, Чорноморський біосферний заповідник.
Екологічні наслідки, вони полягають ще в тому, що велика кількість мулу винесена з-за греблі в нижню частину, туди в ті заповідні острови. Затоплена очисна станція в Херсоні, а це санітарно-гігієнічні наслідки зараження бактеріями, патогенними, умовно патогенними. Велика кількість органіки, яка почне розкладатися під дією тепла, а якщо ще анаеробні умови, то це ще великий наслідок з цими запахами неприємними. І загибель малят птахів, які тільки вивелись, а ще, можливо, і не вивелись, бо це ж там в тих плавнівих територіях велике різноманіття цих птахів. Вплив на нижню частину, де ці поймені ліси, ближче туди до дельти, велика кількість островів. Ну, це однозначно. Я сказав, що туди велика кількість мулу винесена, і затоплення – це загибель великої кількості рослин, гідробіонтів, птахів. Ну, і це великий мінус, великий. Але відновлення все одно буде. Думаю, що багато тварин загинуло там просто. Ну, для птахів то дорослі птахи Майже не загинули. А я сказав, що для того виводку, для маленьких птахів.
Саме того часу був період тиші, коли вони
Да, вони або тільки вивелись, або ще деякі не вивелись, то це загибель практично. Не буде корму для того, щоб цих малеч годувати. І знову ж таки це вплине на різноманіття. Наслідки сьогодні оцінити не можна. Зрозуміло, що вони будуть дуже велико негативні. Ну, а далі подивимося. Наше сільське господарство, воно на багато років не припине своє існування, але буде в занепаді, тому що без води в Херсонській області, в частині Запорізької, сільське господарство неможливо. Вона була ж потужна в якості сільського господарства і взагалі рибного господарства, тому що, <clears throat> наприклад, в Херсонській області вже почали розвиватися приватні підприємства, де розводились осетрові. І збережений був такий позитивний фонд, де розмножувалась велика кількість малька риби, і звідти забирали для поповнення в Каховському водосховищі. І це позитивно впливало на нас, на людей, на суспільство, давало прибуток і в рибі, і давало прибуток в тому, що люди мали роботу, працювали і підвищувався рівень, так сказати, технологій. Вплив на нижню частину, де ці поймені ліси ближче туди до дельти, велика кількість островів. Ну, це однозначно. Я сказав, що туди велика кількість мулу винесена.
Під водою залишилися на сьогодні плодючі землі. І, відповідно, коли вода буде відходити, вона зносить саме родючий шар, і це призведе до того, що деякі площі будуть просто пустелями, деякі площі будуть малородючими або зовсім неродючими. Ну і, скажімо так, сільське господарство щодо тих територій, які сьогодні частково підтоплені або взагалі підтоплені, надалі чекають, ну, дуже важкі наслідки. Тому нам ще дуже багато прийдеться працювати щодо усунення цих наслідків, щодо проведення рекультивації земель, меліорації земель. Ну, скажімо так, це робота на багато років. Аграрний сектор все ж таки в Україні займає не останнє місце, і вирішення продовольчої проблеми на першому плані, і враховуючи, що ті землі, вони достатньо родючі, дуже добре там було розвинуто і овочеве господарство, ми пам'ятаємо про це, і зернове господарство. Дуже сприятливий клімат був, якщо враховувати зрошення для вирощування сільськогосподарських культур. На зараз про це Мови не йде, тому що дуже багато земель підтоплені, змиті, затоплені та таке інше. Тобто непридатні для сільськогосподарського використання. На нашій території може бути несприятлива екологічна ситуація, епідеміологічна ситуація, яка пов'язана з накопиченням, і щодо розвитку хвороботворних бактерій, які можуть розвиватися зараз, зараз літо, підвищена температура. Ну, скажімо так, тут комплекс, який ще треба вивчати вченим і, скажімо так, відпрацьовувати рішення щодо подальших дій.
Внаслідок того, що змінився гідрологічний режим Каховського водосховища, то можемо прогнозувати, що, по-перше, підвищиться мінералізація води Каховського водосховища, ну, звичайно, рівень води знизиться і буде велика площа мілководдя з глибинами 1,5-2 метри, де вода буде дуже сильно прогріватися. Ну і це може також негативно вплинути на те, що буде масове цвітіння водоростей. Ну і це буде призводити до погіршення якості води. Ну і звичайно, що гідробіоценози різноманітні, і зоопланктон, і зообентос, ну і звичайно, і рибні ресурси, вони будуть зменшуватися, тому що це зміна екосистеми в цілому, тобто була штучна екосистема, зараз вона знов таки повернулася до природної екосистеми, ну, завдяки цим техногенним катастрофам. Ну і таким чином вона деякий час буде існувати в нестабільному стані. І повинно пройти роки, щоб вона стабілізувалася і почалися процеси відновлення або самовідновлення цих водних екосистем. Ну і якість води тоді буде більш-менш відповідати нормам.
Соціальні наслідки – це однозначно, тому що занепад на цих територіях, він скажеться на всіх областях соціальної частини. Ми кажемо вже про <clears throat> сталий розвиток, тому екологічна, соціальна частина – це важливі. Але я ставлю екологічне на перше місце. Відновлення цієї плотини можливо роки за два самої плотини, а запуск гідроелектростанції, ну, можливо, за 3-4 роки.
Ми вже чули від професора ЗНУ Олександра Рильського про те, що глобальні наслідки підриву мають вплив на всі регіони України, які були колись у єдиній системі Таврія. Запорізька область разом з містом і тоді, і зараз залишається частиною цієї екосистеми за законами екології. Все пов'язано з усім, тому теж потерпає від цієї катастрофи.
У нас майже вся вода стекла вже в Дніпро, тобто озер нема, проток нема, оголилося дно і Що риба, на щастя, разом з водою вона витікла. Тобто риби в нас задухи наразі немає, факту задухи риби. Для водоплавних птахів чим це загрожує? Більшість з них вже побудували гнізда, відклали яйця і почали вирощувати пташенят. Самі птахи вони можуть відкочувати, вони переселяться там на острів Сагайдачного, наприклад, у Верхньому Б'єфі, і для них якби ніяких проблем не буде. Гнізда вони з собою не заберуть і пташенят також. Острів Хортиця, крім того, що тут функціонує об'єкт природно-заповідного фонду загальногеологічний заказник загальнодержавного значення Дніпровські пороги, він входить також до так званої смарагдової мережі. Це об'єкти природного заповідного фонду, які підведені от під те європейське законодавство, до якого ми йдемо. Тобто в Європі, в Євросоюзі є так звана мережа Натура 2000. Це об'єкти природозаповідного фонду, як у нас, просто європейське законодавство і українське, воно не відповідає одне одному. І для того, щоб пройти оцей перехідний період в Україні саме і в країнах асоційованих членах до Євросоюзу, вводилось таке поняття от смарагдова мережа. Повністю все Каховське водосховище разом з островом Хортицю до греблі Дніпрогесу це був об'єкт смарагдової мережі. Зараз він практично втрачений повністю, тому що водосховища немає, заплави острова Хортиця немає, немає тих птахів, які їм вже просто не цікаво буде сюди летіти. Тут немає води, немає риби, нічого немає, будемо так казати. Так що з точки зору екології, це величезна втрата, величезна.
Місцеві жителі спостерігають, як поступово вода у Дніпрі відходить від берегів. Тому знову виникає питання, як це впливає на водний ресурс, що вже не вперше постраждав за час військових дій на нашій території.
Станом на 13 червня 2023 року державні інспектори Запорізького рибоохоронного патруля та фахівці управління продовжують здійснювати моніторинг стану водних біоресурсів в акваторії Каховського водосховища. Так, на 13 червня, тобто на сьогоднішній день, спостерігається поступове зниження рівня Каховського водосховища, тобто темпи дещо осушення мілководних ділянок Каховського водосховища зменшилися. На щастя, більшість риби встигла вже скотитися до руслової ділянки, та ми уникли масової загибелі водних біоресурсів. Наразі повністю осушена вся заплавна частина Каховського водосховища, і риба, на щастя, знову ж таки кажу, зійшла до руслової ділянки, тому загибелі наразі не спостерігається. Але незабаром, коли температура підніметься, як Центр попереджає до плюс 35 градусів на тих ділянках, які відокремилися від основного русла. А на тих ділянках можуть спостерігатися предзадухові явища, а можливо і задуха водних біоресурсів. Все залежатиме від того, який рівень води спостерігатиметься і надалі, і також від гідрометеорологічних умов. Висновками Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук України втрати рибного господарства внаслідок зниження рівня води у акваторії Каховського водосховища становитимуть близько 100 тисяч тонн водних біоресурсів. Також варто нагадати, що наразі ще не закінчився нерест у сома та раків, тому це, так би мовити, опосередковані втрати будуть розраховуватися від втрати потомства. Тобто нерестовища на даний момент всі осушені. Прогноз робиться на основі промислового запасу та облік ділянок, які осушені. Тобто тут враховується пряма смертність водних біоресурсів, які загинуть внаслідок зниження рівня води, які загинуть внаслідок наступної гіпоксії. Також розраховується через те, що це відбувається навесні, втрата нерестовищ та загибель ікри та молоді водних біоресурсів.
Ось так зараз виглядає місцевість, що й нещодавно була наповнена водою.
Зараз ми з вами знаходимося на ділянці, яка в минулому була піщаним кар'єром, та стоїмо якраз на тому місці, де в минулому була вода. Ви можете зараз спостерігати, наскільки вода відійшла саме на ділянці, яка була раніше піщаним кар'єром.
Улюблене місце браконьєрів під назвою Труба зараз має такий вигляд.
А зараз ми з вами знаходимося на так званій затоці Труба, яка отримала свою назву через те, що затока Каховського водосховища поєднується з гребним каналом, трубою, через яку надлишок води з гребного каналу поступає до затоки Каховського водосховища. Як ви бачите, через значне обміління вода відійшла, вище наразі знаходиться рівень води на гребному каналі. І таким чином ми спостерігаємо значне обрушення берегової лінії та поступове замулення затоки Каховського водосховища через спад води з гребного каналу. Це, варто також нагадати, було популярне місце для рибалок-любителів, незважаючи на те, що тут навесні встановлювали нерестову заборону, а взимку зимувальні ями, через те, що тут було значне скупчення плітки та судака, та через часті порушення щодо добової норми вилову, на цій ділянці виловлювалось дуже багато водних біоресурсів, і цим були обумовлені дані заборони. Наразі ви бачите, що, на жаль, труба вже втратила свій потенціал, і риболовля наразі буде тут недоступна впродовж ще багатьох років.
Коли побудували Каховську греблю в 53-56 році і була заповнена повністю ця чаша, то це ж теж була екологічна катастрофа, тому що затопили великий луг, де були тисячі озер, маленьких річок, джерел. Це були такі пасовиська, де випасалося влітку декілька мільйонів великої рогатої худоби. І Україна втратила територію, яка дорівнює Бельгії. І сьогодні, звісно, що це вже нова антропоекосистема, яка існувала майже 70 років. І до неї вже пристосувалося і суспільство, і люди. І відновлення повинно відбуватися на нових підходах і засадах. Про що я кажу? Можливо, втратити таку територію, як втратили після 53-56 року, можна буде уникнути, якщо спроєктувати деякі греблі, які б могли відділити оцей карман від Кушугума, Малої Катериновки до Благовещенки. Це велика територія, де висота води 1,5 метри. І це, можливо, якось відновиться, повернеться до того стану, що було в Великому Лузі. І знову ж таки повернеться земля, яку можна буде використовувати. Ну і на цій території впадає в Каховське море Конка. То це знову ж таки важливо з точки зору науки подивитися, як буде відбуватися динаміка цього відновлення.
Біологи, екологи, навіть історики мають свою думку стосовно того, що Каховська ГЕС не була надважлива для економіки СРСР. Того часу електрики було достатньо. Ціль полягала у іншому – знищити історичні пам'ятки українського народу. Це схоже на теперішні цілі рашистів. Чекаємо на перемогу і прийде час на оновлення нашої країни. До побачення. Програма була підготовлена до випуску в ефір, але стало відомо, що почався замор риби, і це продовження екокатастрофи.